Хтось прийшов сюди зробити закордонний паспорт, хтось отримати свідоцтво про народження, хтось водійське посвідчення, а ці люди – стати чоловіком та дружиною. Разом вони зізнаються вже п'ятнадцять років.
У нас донечка чотирнадцять років.
І ви зараз вирішили одружитися?
Так.
Зробити це чотирнадцятого лютого вирішили не випадково. Мовляв, вірять, що святий Валентин зміцнить ще більше і без того міцне кохання.
Воно ще більше стає. З роками воно стає сильніше, надійніше, крепше, сильніше, набагато сильніше.
Свідоцтво про шлюб ось-ось отримають і Володимир з Іванною. Пара знайома вже давно.
Вона в магазині працювала, а я туди постійно приходив, купував там щось по роботі. Так і познайомилися.
Та стосунки у них зародилися не відразу.
Пізніше. Пізніше, <laughs> за років два, напевно.
Рік зустрічань, романтики і ось за мить вони, як то кажуть, стануть на рушник щастя. Володимир освідчився Іванні першого січня. До цього, каже наречений, навіть не готувався. Усе вийшло абсолютно спонтанно.
Не знав розмір кільця. А потім першого числа щось почали, вона з батьками почала міряти кольця. Щось так це, я довго не думаючи. Сказав, що йду гуляти, пішов в магазин, купив кільце, квіти і зробив пропозицію.
Це було дуже якось спонтанно. Е, я до останнього думала, що це не пропозиція, <laughs> що це просто подарунок, букет квітів першого числа.
І ось вона у довгій білій сукні з букетом нареченої, а за мить розпрощається із дівочим прізвищем. Молодята сьогодні у вишиванках. Про інше вбрання, кажуть, навіть не думали.
Це наша культура, це наші традиції. І зараз, як ніколи, вони актуальні. Ну і надалі, я думаю, що це не тільки актуально, це наш повсякденний одяг.
Вишиту сукню улюбленого зеленого кольору на церемонію вдягнула і племінниця нареченого.
Коли ти будеш виходити заміж, яка в тебе сукня буде, як собі хочеш її?
Ще не уявляю.
Церемонія реєстрації шлюбу тривала не більш ніж п'ятнадцять хвилин.
Любити – це всі свої почуття коханій людині щодня дарувати з весняною щедрістю, без вороття. Любити – це очі розплющивши зрання, гадати собі на зорі. То чим же потішити того, кого любиш?
Молодята обмінялися обручками.
Цілуємо ручку, Івані. Вже Іванку хоче поцілувати. Чи мамку можете поцілувати?
І за декілька хвилин вони офіційно чоловік і дружина.
Свідоцтво про шлюб. Вітаю.
Дякую.
У вівторок, чотирнадцятого лютого, в Луцькому центрі надання адміністративних послуг зареєстрували сім шлюбів. Анастасія Качина, Василь Маращук, дванадцятий канал.